двадцять друге грудня – найдовша ніч року. Але наші пращури вірили, саме в цю ніч сонце вмирає і знову народжується. Боги борються у темряві, двері між світами відкриті. А число двадцять два – магічний код, який активується лише раз на рік. Дивіться цей ролик до кінця, бо найбільш потужні традиції і те, що слов'яни насправді робили цієї ночі, я покажу у фіналі.
This composition unfolds
І чому число двадцять два вважається порталом оновлення?
like a serene meditation,
двадцять друге грудня – це найдовша ніч року.
with a transparent piano leading the melody,
Момент, коли сонце падає в найнижчу точку та починає свій шлях назад до світла.
surrounded by soft, scattered pads that drift like morning mist.
У слов'ян це був рубіж між вмиранням старого року та народженням нового.
The addition of gentle,
Вірили, що в цю ніч світ стоїть на тонкій межі, а духи й предки приходять ближче до людей.
chiming elements brings a celestial sparkle, while rhythmic water drop effects provide a grounding yet mystical pulse.
У давніх слов'ян, як і у багатьох індоєвропейських народів, ця ніч символізувала народження молодого бога сонця.
The arrangement is spacious and pure,
У старослов'янському міфі є історія, яку мало хто знає. Кажуть, що в найдовшу ніч року велика богиня Рожаниця народжує младенця сонце.
evoking a sense of scientific wonder and spiritual depth.
У цей час темрява в образі Мари намагається знищити нове світло, тому в цю ніч слов'яни не спали, оберігали світло.
За легендою, темрява, морок і холоди панують на землі. Але в найдовшу ніч народжується Коляда, дитя сонця. Він виросте і переможе темряву, принесе людям тепло, весну і нове життя. Тому це свято було не про кінець, а про перемогу світла. Коляда. Бог – младенець сонце. Саме в цю ніч він народжується. Йому приносили перші вогні, свічки, вуглинки з печі. Дажбог. Бог сонця та достатку. Вважали, що він передає свою силу новому сонцю. Мара або Морана. Богиня темряви і холоду. Сонцестояння – момент, коли вона втрачає владу, але ще небезпечна. Велес. Охоронець переходу між світами. Йому приносили дари, щоб захистити дім у найдовшу ніч. Наші предки робили дуже символічні речі. Запалювали новий вогонь. Це був знак появи нового сонця. Вогонь оберігав від злих сил у довгу ніч. Обряд колядання. Це не просто співи, це магічний обхід дому зі славленням сонця.
Вішали на двері солому та обереги, щоб душі предків могли прийти в дім і благословити. Стрибали через вогонь – очищення перед новим циклом. Пекли солярні хліби – сонечка. Круглі, жовті, з променями. Гадання. Вважалося, що ця ніч відкриває майбутнє. двадцять два в нумерології означає створення нового циклу, ломку старих структур, перехід через темряву, максимальну концентрацію сили, відкриття брами долі, еволюцію душі. Це число будівничого світла. двадцять друге грудня – це енергетичний портал, коли відновлюється рівновага світла і темряви. двадцять два – це енергія великого перелому, коли щось темне відходить, а нове зароджується. Не випадково саме двадцять другого грудня починається рух сонця вгору. Можна відпустити старе, закласти бажання, змінити реальність. Це день договору між світлом і темрявою. Як святкують сьогодні? Сьогодні багато людей поєднують традиції. Ритуал свічки сонця, медитація на очищення. Запали одну свічку і скажи: «Світло народжується в мені».
Запиши все, що хочеш відпустити. Спали попіл у воду або на землю. Практика бажань. У ніч після сонцестояння напиши три наміри, не більше. Це насіння нового року. Дихання очищення. Три глибокі вдихи разом із уявою, що ти вдихаєш світло нового сонця. Подяка року, що минає. З народженням нового сонця після зимового сонцестояння. Тому двадцять друге — двадцять п'яте грудня вважали кінцем старого року, день після сонцестояння – початком нового циклу. Це був малий новий рік, або навіть справжній енергетичний новий рік, бо після найдовшої ночі сонце вперше знову набирає силу. двадцять друге грудня – це і є давній слов'янський новий рік, день, коли народжується нове сонце і починається новий колообіг життя.
двадцять друге грудня – це ніч, коли народжується не тільки нове сонце. Це момент, коли ти можеш народити нову версію себе. Слов'яни знали силу цього дня, і тепер ти знаєш її теж. Підписуйся на канал «Таємниця числа». Став лайк.